Так, свердловина сьогодні у нас Скибин, Черкаська область. Значить, по трубі. Бачимо, тут труба чистенька, сюди ще вода не доходила. А ось тут вода працювала. Ну, тут десь метрів до 10 до насоса вода не доходила. Тобто тут води повинно вистачати. Далі йде залізо. Десь ось отут починається водичка, вона, бачите, рівень розмазаний. Ну, в общем-то, тут 13 метрів, скоріш за все, це весняна вода. А оце вода вже буде, яка стабільна, 13 метрів. Отут вода працює. Зазвичай насос висить 42 метри, до води 13. Свердловину зараз будемо переміряти, дивитись. Ось така чудова конструкція тут. Замовник каже, що йде пісочок і чорний бруд. Чорний бруд ми бачимо. Можливо, вслід потрапляння в свердловину води з поверхні. Ну, це ми зараз відкачаємо воду і подивимось, в чому насправді причина. Ну і скільки там піску. Пісок, маленькі камінчики, ну і бруд. Такий бруд, як правило, йде, коли свердловина була підтоплена. Тобто при попадінні зверху води.